Персні влади, без сумнівів, один з найкращих серіалів за останні роки. Але чи готові ви до його перегляду? Сьогодні ми познайомимо вас з Сауроном, головним антагоністом серіалу, і спробуємо підготувати вас до епічних подій, які на нас чекають. Саурон і Моргот. Коли бог Еру Ілуватор створив землю, або ж Арду, а також своїх дітей, ельфів та людей, він створив і Айнур, вищих істот, котрі були першими творіннями бога. За своєю природою вони були безтілесними духами, що мали можливість сприймати зримий образ та фізичний облік. 14 наймогутніших Айнур стали Валар і з волі бога зійшли в Арду. Саме тоді на землю зійшов і Мелькорн, якого з часом прозвали Моргот, чорний ворог світу. Якщо провести паралелі, то Мелькорн – це такий собі Люцифер із Біблії. Він був створений богом, щоб служити на благо добра, але потім ним опанувала темрява, і він вирішив протистояти своєму творцю. Як і інші Айнур, Саурон був створений верховним божеством і творцем усього сущого. Довгий час він служив Морготу і прагнув правити поруч з ним. Але в моменти, коли Моргот знаходився далеко, він мріяв сам захопити владу в Середзем'ї, але подавляв свої бажання і працював на благо владики, через страх, що він недостатньо сильний, щоб зайняти його місце. Саурон був холоднокровніший та хитріший за Моргота і часто завершував справи, які той не міг доробити через свою нетерплячу натуру. За однією з версій, Моргот запропонував ідею виведення орків, але саме Саурон довів її до кінця. Після війни гніву і розгрому Моргота Саурон зі страху прийняв світлий вигляд і розкаявся у своїх злочинах. Не бажаючи терпіти приниження, він втік і сховався в Середзем'ї. Переховуючись на протязі тисячі років, на початку другої епохи Саурон діяв з добрих мотивів, відновлюючи розорене Середзем'я. Проте служіння Морготу залишило в ньому занадто глибокий слід, і Саурон повернувся до зла, прагнучи абсолютної влади. Свій вплив він почав поширювати на людей, що мешкали на сході і півдні Середзем'я, схиляючи до служіння собі. У 1000 році Саурон закріпився в Мордорі і почав будівництво фортеці, яке було закінчено через 600 років. Понад усе Саурон бажав притягнути на свою сторону ельфів, які мали велику могутність в порівнянні з людьми. Прийнявши прекрасний вигляд і називаючись Анатаром, владикою дарів, Саурон у 1200 році являвся до ельфів, намагаючись завоювати їх довіру. Він називав себе посланцем вищих істот Валар і говорив, що його прислали до Середзем'я, щоб допомогти ельфам влаштувати все так само, як це було у Валінорі. Галадріель, Гільгалад і Ельдар не довіряли йому, і в Ліндон Саурона не пустили, але Келебрімбор, Ерегіона з радістю прислухався до його порад. Саурон знав про прагнення владики зробити світ навкруги вічно молодим і прекрасним, як це було у Валінорі. Під керівництвом Саурона ковалі Ерегіона досягли великих успіхів і задумали створити персні влади, які повинні були зупинити згасання світу. Саурон, в свою чергу, прагнув поневолити ельфів і направляв їх працю в потрібну для нього сторону. Разом вони створили 7 і 9 перснів. 7 перснів були віддані Сауроном у вигляді Анатара семи володарям гномів, які були королями семи родів. 9 же перснів Саурон використав, щоб притягнути на свій бік людей, віддавши персні 9 людським королям. Ті, хто узяв їх, стали назгулами, привидами-перстеносцями, які стали його слугами. Але Келебрімбор виявився не таким простим, як вважав Саурон, і створив 3 персні в таємниці від нього. На них не лежало темної волі, а належали вони лише ельфам. Пізніше в глибокій таємниці Саурон викував свій єдиний перстень влади, наділивши його частиною своєї душі. Він отримав артефакт величезної сили, здатний подавити силу інших перснів влади. Проте у персня була інша сторона. У разі його знищення Саурон втрачав майже всю свою могутність. Серіал «Персні влади» без сумнівів стане саме тим проєктом, який доповнить величну історію Середзем'я на екрані. Звісно, хтось не буде вважати це каноном, але цей серіал подарує нам дуже багато емоцій. На цьому у нас все, до зустрічі в наступному відео.